Вітаю вас, дітки! Думаю, що у кожного з вас вдома є іграшковий посуд, яким ви полюбляєте гратись, розкладати його, годувати ляльок. Ви знаєте, що посуд буває різний: одноразовий, плетений, керамічний, виготовлений із глини, дерев'яний, металевий. А давайте ми сьогодні з вами зробимо посуд. А який? Уважно подивіться. Ми сьогодні зробимо посуд для наших маленьких іграшок. Нам знадобляться кришечки із пляшечок і, звичайно, знадобиться також пластилін. Ось ця кришка велика, пласка, жовта. Це буде сковорідка, що їй не вистачає? Ну, звичайно, ручки, за яку ми будемо її тримати. Ось ця кришка трошки менша, зеленого кольору, буде у нас каструлею. Їй також необхідно зробити ручки. І, звичайно, з оцих маленьких кришечок червоного кольору ми зробимо чашечки для чаю. Їм також не вистачає ручок.
Починаємо ліпити. Давайте почнемо з того, що зробимо чашки. Візьмемо пластилін червоного кольору, трошечки розімнемо його у долоньках, щоб він став м'який. І тепер, подивіться, його треба розділити на дві частинки, просто ось так поділити на дві частинки. І скачати кожну частинку ось так між долоньками у довгу качалочку, паличку. Ось так розкочуємо, натискаємо. І ось у нас вийшла одна тоненька паличка. Давайте ми її покладемо. І з другого шматочка пластиліну так само, ось так між долоньками прямими рухами вперед-назад, ось так ми зробимо іще одну качалочку, і ще одну паличку. І тепер ми зробимо ручки для наших чашок. Подивіться, як ми зробимо. Ось так приліпимо вгорі. Ось у нас ніби хвостик. А потім згинаємо нашу паличку і приліпляємо внизу. І ось, подивіться, у нас уже вийшла чашечка. Я можу її навіть потримати.
Так само робимо і іншу чашечку. Ручку до неї приліпляємо ось так вгору, наша паличка дивиться, подивіться. А потім ми її згинаємо і приліпляємо внизу. І ось у нас і друга чашечка вже готова. Чашки для наших іграшок готові. Тепер нам потрібно зробити каструлю. Для того, щоб її зробити, нам теж потрібен пластилін зеленого кольору. Теж його трошечки розминаємо і розділяємо на дві частинки. Розкочуємо між долоньками, але не дуже довгу паличку робимо, ось таку. І другу частинку теж розкочуємо між долоньками і теж робимо не дуже довгу паличку. І тепер ми приліпляємо нашу ручку, тільки ось так з одного боку згинаємо і з іншого боку приліпляємо, вигинаємо і примазуємо другу частинку. Подивіться, ось у нас вже вийшла каструля з ручками. І залишилась у нас сковорода. Для неї потрібен жовтий пластилін. Ми його теж розминаємо ось так в долоньках. І розкочуємо між долоньками у довгу таку товстеньку паличку. Якщо комусь незручно або важко, то можна розкачати на столі. Але підкласти треба дощечку, щоб стіл був чистенький. І знову іще розкачати. Потім треба трошечки її сплющити, щоб ручка наша була пласка. І приліпити її ось таким чином. Подивіться, діти, спочатку в кришечку встромити нашу ручку, а потім вигнути її ось таким чином. І ось у нас готова ручка і готова сковорода.
Погляньте, діти, декілька кришечок, трохи пластиліну, і у нас вже готовий посуд для наших іграшок. Тепер ми можемо для іграшок приготувати борщик, зварити компотик, підсмажити котлетки. А я чекаю на ваші чудові вироби посуду. До побачення!